З Новим роком, з добрим роком, що ступа широким кроком на поріг у вашу хату і щасливу, і багату. Тож дозвольте посівати.
Сієм, сієм, посіваєм, Новим роком з Василем, щиро вас вітаєм. Сієм від вашого породу, щоб цього року настала перемога.
Сієм вам від вашого віконця, щоб завжди сіяло сонце, сієм вам по всій оселі, щоб завжди були ви в ній веселі. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм.
Хай новий рік принесе вам здоров'я та сили, щоб ви, господарі, ще сотню літ прожили.
Щоб в новому році ніхто не журився, втішайтесь, радійте, Христос народився.
Скажем вам побажання найдорожче в світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти.
Щоб під небо блакитним колоси щасливі, щоб люди сміхались, жили дружно і щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Зе Ес У нас захищає, а Господь оберігає. Щиро вас вітаємо, всім добра бажаю.
Миру, злагоди, тепла, завжди радість, що була в вашім домі і родині, слава рідній Україні.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Славімо Його!